В Ісаї 43 у другому вірші говориться: «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель». Бог обіцяє нам у цьому вірші, що коли ми будемо проходити через моря і вогонь, воно не нашкодить нам, тому що Бог буде з нами поруч, Він допоможе нам у тяжких моментах, Він буде з нами проходити ці ситуації. Бог сильніше за будь-які обставини. В Ісаї 5 вірші написано: «Не бійся, бо я ж із тобою». Не бійся, не сумнівайся, що обіцяв тобі Бог, що у всьому, де ти будеш ходити, Бог буде поруч і Він допоможе тобі. Матфія 14 розділ з 29 по 31 вірш написана історія про Петра тоді, коли він ішов по воді. До цього моменту, як він пішов, Ісус сказав йому одне слово: «Іди». І віра приходить від слухання. Петро, почувши слово, він повірив. Він почув і робить цей крок віри, він довіряє йому. Віра – це довіра Богу навіть тоді, коли ти не розумієш, що тебе очікує далі. Ти довіряєш Богу, тому що ти знаєш, що Бог усе контролює. Поки Петро йшов по воді, його погляд був на Ісусі. Він довіряв йому. Але коли прийшла буря, Петро змінив свій фокус з Ісуса на бурю. Він злякався, він засумнівався в слові і почав тонути. Що сильніше, слово чи буря? Це залежить від того, на що ми фокусуємося. Буря не сильніша за слово. Петро почав тонути, тому що він змінив свій фокус з Ісуса на бурю. Він зосередився на проблемі, яка тягнула його на дно. Але в цій бурі він скричав: «Рятуй мене, Господи!» Ісус простягнув йому руку допомоги, тому що Він є наш Спаситель. Поклич Його ім'я, щоб Він зміг тобі допомогти у твоїй бурі. Наша віра виявляється у тому, коли ми довіряємо Богу, не дивлячись, що буде в майбутньому, не дивлячись, що було в минулому і те, що навколо нас. Ми довіряємо і ми фокусуємося на Бозі. Якщо навіть буря буде проти тебе, якщо навіть весь світ буде проти тебе, пам'ятай, Бог за тебе, Бог з тобою. Якщо Бог за нас, хто може бути проти нас? Бог сильніше за будь-які обставини. Йому підкоряються шторми, і Він може утихомирити і твій шторм. Довіряй йому під час бурі, сфокусуй свій погляд на Бозі. Ніколи не сумнівайся в темряві у тому, що Господь сказав тобі при світлі.